З вами Остап Стахів, засновник руху "Права людини". Ну що, запрошую вас, хто є в Києві, в Київській області, завтра в 14:15 Київський суд, а саме Печерський районний суд міста Києва. Це в нас Володимирська, 15, суддя Білоцерківець. Що саме там будуть слухати? Отже, у мене з 21-го року є справа, яка називається "Повалення конституційного ладу", стаття 109, частина 1 і 2. Нагадаю, 3 листопада 2021 року ми організували акцію "За права і свободи" і за відновлення конституційного ладу в Україні. Мені шиють повалення конституційного ладу. А чому? Тому що я організатор акції. Друге, я виступав на цій акції і зацитував вірш Івана Франка "Каменярі". Отже, там були такі слова: "Лупайте цю скалу, нехай ні дощ, ні холод не спинить вас, бо вам призначено скалу сесю злупить". Саме за слова Івана Франка, друзі, мене кидали в СІЗО. Потім за те, що я цитував слова Ісуса Христа в відео, мене кинули на 30 днів, з яких я 29 відбув, в психлікарні міста Львова на судмедекспертизі психіатричній. Нагадаю, таку саме експертизу проходив Левко Лук'яненко і В'ячеслав Чорновіл за поданням НКВД в Радянському Союзі. Це називалось каральна психіатрія. Мене ж туди кидала СБУ і прокуратура. Нагадаю, прокурор Зєнін втік з України, бо його жінка звинувачена в співпраці з Російською Федерацією. Це той прокурор, який в мене робив обшуки. Це той прокурор, який мені висував підозру. Це той прокурор, який мені підписував обвинувальний акт. Готував, точніше, а потім вийшла колізія. Його тоді жінку його звинуватили, він втікав за кордон і підписав, здається, хтось другий. В них там з тим обвинувальним актом дотепер вони не можуть розібратися, як я розумію. І саме що цікаво, що жінка Зєніна ходила по суді, це є 8-й апеляційний адміністративний суд у місті Львові на Саксаганського, 13, щоб зустрічали російських солдат з триколором в кишенях. Я вважаю, що вона зійшла з розуму, тому ніколи не робіть безчинства. Я звертаюся до своїх прокурорів, до працівників СБУ, слідчо-оперативних працівників поліції, до суддів, що знайте, що прилетить вам по здоров'ю, по майну і по життю. Не тому, що це кажу я, а тому, що такий світ, світ справедливий. Моя справа, друзі, вже Буде 3 листопада як 4 роки. І що ви думаєте? Вона ще не має засідання початкового, тобто стадії ще немає, що є початкове засідання. Уявляєте собі? Тому попрошу прийти і подивитися на це все своїми очима, як суди переносяться, задати питання прокуратурі, якщо буде СБУ, задати їм питання, задати питання, якщо прийдуть журналісти, чого вони брехали про карантин, про COVID-19, про вакцинацію, на кому лежать ці всі смерті. Адже, нагадую, ми з вами вийшли 3 листопада за вільний вибір. Ми вийшли за вільний вибір, за конституційний лад. Ми вийшли з вами, друзі, за права і свободи. І як воно є? Ці шилакрути, ти виходиш за вільний вибір, за конституційний лад, вони тобі шиють повалення конституційного ладу. Ну ж не просто, правда? Просто шилакрути таких світ не бачив. Але я їх всіх вивожу на чисту воду, бо коли прийшли до Ісуса Христа учні Йоанна і запитали Його, то Христос сказав таку фразу: «Блаженний той, хто не спотикнеться через мене». А я кажу, що блаженний той, хто не спотикнеться, коли зараз оця вся брехня лється і він підтримує це. Хто підтримує брехню, той і спотикнеться. Хто підтримує правду, той буде мати життя. То що, завтра Володимирська, 15, місто Київ, Печерський районний суд. Чекає вас суддя Білоцерківець. Переважно засідання на першому поверсі. Правда, вони майже не відбуваються, але я буду радий бачити друзів, знайомих, бо ви для мене всі друзі, я не знаю, назвати якось людей підписчиками, не знаю, друзі, друзі і однодумці. Бачите, за цей час от мене є Тесі. Тесі, нагадаю, лишили люди, які тікали з України в 22-му році. І, як то кажуть, я радий, що вона зі мною зараз. Вона мені допомагає записувати відео. Вона, як і всі дітки, нетерпляча. Вона є тепер мій член сім'ї. Тобто вона моя, вона мені ближча за багатьох-багатьох тих родичів, які були близькі, стали далекі, бо в часи шмонавірусу вони повдівали намордники, вважали, що треба вакцинуватися. І це їхній вибір, я їх за це не суджу. Але чогось вони за мій вибір, що я це не хочу робити, бо в мене такий вибір, вони чомусь не сприйняли мою думку. Але я бажаю всім розуму, бажаю всім любові, бажаю всім, щоб, проходячи цей досвід в житті, ви були людьми в першу чергу. І чоловіки, будьте чоловіками. В часи карантину ви надівали намордники, тряпки, були тряпками. І вас принижували на касах, продавець в супермаркеті. А зараз вам дають шпіца, кидають вас в буси, а ви навіть не можете захистити свої права і свободи. Ви підписуєте все мовчки. Тому захищайте свої права і свободи. Будьте чоловіки чоловіками і будьте мужиками в першу чергу. І знайте, що сила, яка всередині нас, сильніша за цей світ. Бо той, хто в нас, сильніший за того, хто в цьому світі. Добро, друзі, обіймаю, люблю. До завтра. Все, я виключаю відео, па-па. І, до речі, дякую всім за донати, за підтримку, за підписку на канал і за поширення відео. І до зустрічі. Па.